Дмитро Філіпчук, громадський діяч, депутат районної ради в місті Сквира, що на Київщині, свою діяльність в галузі земельних відносин розпочав у 2008 році, тому добре знайомий з проблематикою галузі. Саме таким, на думку Євромайдану, бійців самооборони та громадських діячів має бути новий голова Державного агентства земельних ресурсів.
Ми всі знаємо, що тоді, коли <clears throat> скинули стару владу, то міліція самоусунулась від охорони правопорядку на вулицях, і ми змушені були, а ми, розуміючи ситуацію, що там сервер, що там кадастр, ми взяли під охорону. Ну і, слава Богу, за цей час сервер працює. Він цілий, він не падав, збережена інформація. Хочемо, щоб якнайшвидше вже призначили голову. Ми рекомендуємо от Дмитра Філіпчука, він є спеціаліст в цій галузі.
І ми пильно проводимо, значить, дослідження, де хто призначається і на які посади. І ми стараємося звернути увагу, щоб ці люди були чемні, щоб ці люди відповідали своїм фаховим обов'язкам, і стараємося впливати в деякій мірі на призначення і на те, що зараз, на даний момент, ми повинні якнайбільше показувати людям і контролювати цю ситуацію, яка відбувається на місцях, щоб те, що відбулося на Майдані, воно проводилося в життя, щоб воно не забалакувалось і не йшло десь в небуття.
Ну а вже у приватній розмові пан Дмитро надав чіткі коментарі, з чого саме розпочне свою роботу разом з новою владою та як буде боротися з корупцією, що стала вже системною в Україні.
Ну, перше, це безумовно боротьба з корупцією, тому що Держкомзем – це одно із самих, на жаль, одно із самих корумпованих відомств нашої держави, відповідно, зниження рівня корупції. Я ж кажу, що десь на протязі місяця двох-трьох я впевнений, що мені вдасться ці ланцюги зламати, і таким чином громадяни України на собі фактично відчують, от, що не це не просто гасла, бо всі кричать, що да, я буду боротися з корупцією, коли прийду. Але щоб це не були просто гасла, люди повинні на собі відчути реальні зміни.
Сьогодні влада повинна співпрацювати з народом та звітувати про результати своєї роботи, додав Дмитро Філіпчук. Анна Галущенко, Сергій Наконечний. Інформаційна служба за київським часом.